Яка найдивніша річ, яку ви дізналися про свого партнера лише після того, як почали жити разом? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Через 2 роки ми з'їхалися, я знав, що вона вільна, відкрита і трошки збочена людина, якою я ніколи не буду. Моя дівчина, яка все ще є моєю дружиною через 23 роки, інколи після душ. Перший місяць, коли ми переїхали в нову квартиру разом і відповідав за прибирання нашої ванної кімнати, наприкінці дня я завжди дивувався, чому у ванні був слабкий запах сечі. Одного разу, коли ми приймали душ разом, після невеликої прелюдії, вона присіла навполічки і попісяла над зливом. Це було дуже несподівано. Вона сказала, що не хоче переривати нашу розвагу, вистрибуючи з душу. А ні, після цього було трохи незручно. Іншим разом вона повідомила мене приєднатися до неї в душі. Вона попросила мене намилити їй спину, і я охоче погодився. Як тільки я дістався до її п'ятої точки, вона подумала, що це буде весела витівка спробувати повісити мені на руку. Вона також сказала, що їй сподобалось відчувати, як її сеча тікає по її нозі. Вона сказала, що це було дуже приємно. Моя дружина божевільна, але вона занадто гаряча, щоб я міг ігнорувати її. Подалі від наших дітей ми забронювали готель у місті на 3 денні вихідні на День Святого Валентина. Вона сказала, що має для мене сюрприз, але краще б вона не пісяла в душі. Це скоріше бридко, ніж дивно, але все одно дивно. Він не приймав душ і не переодягався після тренування. Потім він залишався в цьому одязі, якщо у нього не було роботи, а потім лягав спати, якщо не приймав душ перед сном, а зазвичай він цього не робив. В тому ж самому клятому одязі, який носив цілий день. Тоді вранці він почуватиметься огидно, відчувати потребу прийняти душ перед тренуванням, а потім цикл продовжиться. Якщо у нього була робота, то він приймав душ перед роботою, але потім залишився в тій же футболці, в якій ходив на роботу весь вечір, і лягав спати в тій же сорочці. Абсолютно огидно. Після того, як ми розійшлися, я змінив простирадло. На його стороні ліжка на матрацинку були жовті плями. Тоді, як моя сторона була білою і чистою. А коли я казав, то що треба частіше приймати душ, він повів, що це не потрібно, і він ще не буде митися 3 рази на день. Окей, чувак, понюхаємося пізніше. Буквально. Бути організованою – це постійна боротьба для неї, але не через відсутність бажання бути організованою, а через те, що її ніхто в її родині ніколи не прибирав посуд, не складав ганчірки, не вкладав DVD диски назад в футляр, з якого вони вийшли, не складав книжки, не вішав куртки тощо. Деякий час після того, як її помістили на інший антидепресант, вона намагалася підтримувати порядок і прибрати за собою, але розклала речі неправильно, лол. Наприклад, книги догори дном або задом наперед, столове срібло на підносах, але непосортоване, купи складених ганчірок замість купи розкладеного чистого одягу. Це одна з тих речей, над якими ви просто хіхікаєте і вказуєте, коли це трапляється, або ігноруєте, і вони самі знаходяться і виправляють. З роками їй стало краще, але їй все ще доводиться за це боротися. Пані розмовляє сама з собою в душі. Ми разом вже 20 років, і я думаю, що помітив це 10 років тому. Більшість часу вона не знає, що робить. Першого разу, коли я помітив, я подумав, що вона розмовляє по телефону, тому запитав, з ким вона розмовляє, і вона закричала, як убивця, що є ще однією дивною рисою. Вона так легко лякається, я не можу порахувати, скільки разів переходив з однієї частини будинку в іншу, казав «Привіт, крихітко», а вона вистрибувала зі шкіри. Так чи інакше, вона сказала, що ні з ким розмовляє, і через кілька днів я помітив, що вона знову це робить, тому я записав її, а вона сказала, що ніколи не помічала, що вона це робить, і більшу частину часу вона говорила якусь тарабарщину. Мій чоловік наполягає на тому, що навіть з абсолютно нової пари шкарпеток він може відрізнити, яка шкарпетка була на якій нозі. Наполягає на тому, щоб вони були однаковими, ліва з правою, тож він купує тільки білі шкарпетки крім Хейнс, щоб вони були однаковими. Коли я тільки переїхала, я сказала, що буду прати, тож спочатку я складала його шкарпетки як свої, але я помітила, що він розгортає їх усі і складає або перебирає. Я запитала його, в чому проблема, і він мені пояснив: о, ні, я не збираюся витрачати час на вивчення відбитків твоїх пальців, щоб з'ясувати, на якій нозі була твоя шкарпетка. Я їх випраю, а потім з ними розбирайся. Тепер я кидаю чисті шкарпетки в купу на його стороні ліжка. І він використовує воду з туалету для миття ванної кімнати, включаючи раковину. Він стверджував, що унітаз був змитий і все одно чистий, поки не запропонувала йому наповнити цією водою свої чашки, коли він захоче пити. Я також зазначила, що в раковині вода ще чистіша і не треба нахилятися, щоб взяти до неї. Редагування. Я забула нагадати, що спочатку були запропоновані традиційні антимікробні миючі засоби. Пропозиція про воду з раковини була спроба довести, що в ванній кімнаті є місця з чистішими джерелами води. Я мало не померла, коли дізналася про це. Коли я розповідала мамі, вона також не померла. Те ж саме було з усіма іншими людьми, яким я розповідала. Вона була охайною дивочкою, але абсолютним торнадом руйнування. Якщо вона брала вихідний, щоб прибрати за собою, будинок був розвалений. Вона з тих людей, які просто залишають речі всюди. Чашки, сміття, одяг, викидай там, де їй заманеться. Наприклад, я регулярно спотикаюся об одяг посеред дверного отвору, але вона вистачає 30 хвилин щовечора на те, щоб прибрати за собою. І всі завжди говорять про те, який у нас охайний чистий будинок. Для мене це смішно. Це як еквівалент прибирання для жінки, яка накладає тонну макіяжу, коли виходить з дому, але вдома виглядає зовсім по-іншому без макіяжу.
Моя дружина кусається уві сні. Не настільки, щоб пускати кров, але достатньо, щоб вщипнути. Це не дуже поширене явище, тому я завжди забуваю, поки це не трапляється через рік або близько того. Це не просто кусання уві сні. Вона прокидається зі сну, як мультяшний вампір, і просто починає клацати щелепою, відкриваючи і закриваючи її. Ня! Одного разу я прокинувся вчасно, щоб буквально отримати її рукою на лобі, кричати, щоб вона прокинулася. Вона знову кинулася на мене і одного разу вкусила мене за руку. Найгірше було те, що я, дуже міцно сплячий, не прокинувся вчасно, і вона влучила мені в щоку. Наступного ранку я звинуватив її у тероризмі сну. Вона завжди вибачається, але чорт забирай, як це мило. Мій колишній ніколи не сідав на сидіння унітазу, щоб ходити. Номер два. Ми жили в квартирі, щоб потім купити будинок. І навіть після заміни сидіння він все одно висів на ньому. Я можу зрозуміти, коли він робив це на людях, але у власному будинку або у будинку його батьків це здавалося таким дивним, не кажучи вже про те, що він не прибирав за собою. І вказали йому на те, що мені не подобається прибирати в ванній кімнаті через бризки його какашок на стінах і ванні через його дивну фобію сидінь для унітазу. Він не повірив мені, що його лайно розбризкується через те, що він так какає, і відмахнувся, що я недостатньо добре прибираю. Він приймає одну-дві ванни, не душ, повну ванну щодня. Він навіть каже, що збирається в душ, але це буде ванна. Єдиний гетеросексуальний чоловік, якого я знаю особисто, який приймає ванну щодня. Більшість чоловіків приймають душ, а ванну лише тоді, коли їм потрібно замочити болячку. Крім того, він їсть всю курку, навіть смажену, виделкою і ножем. І його руки дуже м'які, без мозолів. Тому вони виглядають жіночно, а їсть він як гарненька принцеса. Коли йому треба сходити в туалет, назвати це як завгодно, він каже, що йому треба на горщик, як малюк. Попри все це, він все ще ідеальний чоловік, батько, джентльмен. Щоразу, коли я думаю про це, мені доводиться трохи відсторонитися. Мій товариш сказав мені через 2 роки нашого спілкування, що він іноді какає в душі і топче вафлі. Я багато з собою про це розмовляв, багато довгих, травматичних суперечок про те, як я буду стояти перед суддею, щоб пояснити це. Ваша честь, він ідеальний, я дружу з ним, він чудовий друг, але я просто не можу жити з тим, хто час від часу сре у душі. Я не знаю, чи він досі це робить, я більше не користувався тим самим душем, ми не розмовляємо про це, я намагаюся забути, мені потрібно піти і забути це зараз. Я чула про це раніше, але ніколи не зустрічала людину, яка так робила б. Одноразові тарілки, чашки та столове срібло від її сім'ї. Мені здається, що вони, напевне, ненавидять мити посуд. Мама довго працювала покоївкою, і вона привчила мене мити стільки, скільки я використовую.
А про решту зазвичай дбала вона. Потім, коли я переїхала, посуд мила переважно в посудомийній машині. Це, звичайно, було для мене абсолютно чужим. Спочатку я намагалася чинити опір, але це стало звичкою. Мені здається, що я обманюю, але в нашому нинішньому місці немає посудомиючної машини. Можливо, я знову збунтуюсь, коли ми прийдемо туди, де вона є. Він старший з шести дітей. Він знає, як приготувати і нагодувати велику кількість людей, але кожного разу, коли він готує, а це, будемо чесно, можливо, півжмені на рік, він починає кричати, що всьому винен хтось інший. Рецепт збрехав, що нарізана картопля займає 10 хвилин, але він не може знайти картоплю, і вона розвалюється через годину після нарізання, що він радше накричить на дітей, щоб вони готували, якщо попрошу його взяти вихідний, бо не буде вдома до 8 вечора. Я знаю, що це дивно, це озброєна некомпетентність, але минуло 20 років, і я у фінансовій пастці. Але ж проблема в мені, напевне. Вони не знали, що конюшниця з чотирма листками існує. Ми були в поході з її сім'єю і, гуляючи навколо кемпінгу, побачили маленьку дівчинку, яка висіла над грядкою древнього щавлю. «Що ти робиш?» – запитав я. «Шукаю конюшину з чотирма листами», – радісно відповіла вона. Ми обидва розсміялися з абсолютно різних причин. Вона думає, що конюшина з чотирма листками справжня, хихотіла вона. Стоп. Запис? Що? Вони виросли в сільській місцевості і бачили, як росте лише щавель, тож не знали про справжню конюшину, але враховуючи, які вони розумні, та інше випадкове лайно, яке вони знають, цей сміх мене залоскотав. Друзі, дякуємо за перегляд. Багато сил пішло на це відео. Коротше, менше коментарів. Ні, ви пишіть коментарі, менше коментарів від мене. Мені треба навчитись менше балакати, так? Коротше, дякую вам за цей неймовірний перегляд. Будь ласка, напишіть ваш коментар, поставте лайк, підпишіться на канал і гарного вам дня до завтра!